В молодості ми рідко замислюємось над тим, що робитимемо після виходу на пенсію, тоді, коли буде вже достатньо досвіду, вмінь та мудрості. Статистика говорить, що кожен п'ятий українець – пенсіонер, і часто це самотня людина. Більшість із них в такому особливому періоді свого життя не можуть самостійно боротися із труднощами. Допомогти людям у таких ситуаціях покликаний університет третього покоління, що працює в територіальному центрі Соснівського району міста Черкаси. Його основна мета – підтримка, турбота і навчання для тих, хто хоче відчути себе потрібним. Навчання в цьому освітньому закладі допомагає старшим людям після завершення трудової діяльності брати активну участь в житті громади, зміцнювати своє здоров'я, здобувати нові знання і ділитися досвідом. В університеті є різноманітні курси, адаптовані до потреб людей похилого віку, в першу чергу спрямовані на вирішення проблем зі здоров'ям. Це лікувальна фізкультура на курсі йоги поважного віку. Тут розвивають пам'ять, увагу, вчать орієнтуватися в нових умовах. Психологічний курс «Я і мій внутрішній світ» допомагає подолати складну межу старості, вчить боротися з депресивним станом за допомогою різних технік, в тому числі і через мистецтво. Сучасний дизайн навчає студентів через малювання передавати свої почуття та знаходити виходи із складних ситуацій. За основу в арт-терапії взяли українські традиції в прикладному мистецтві. Слухачів краєзнавчого курсу «Мій рідний край» знайомлять з історією створення міст України. Із юридичними питаннями допомагають відвідувачам розібратися в школі права. Тут роз'яснюють закони та їх дії в сучасних умовах. Заняття в університеті заповнюють весь вільний час студентів. Тут вони відчувають домашній затишок та турботу про себе. Класичні бальні танці допомагають тримати себе в гарній формі та дають можливість знову бути молодими.
Навчання тому, чому вони не змогли навчатися в молодому віці. Не вистачало часу, не вистачало, на себе завжди не вистачає часу. А от зараз, коли людина на пенсії, більше часу, куди в когось дача, а в когось її й немає, в когось онуки, а в когось онуки вже дорослі і вже займаються особистим життям. Тому реалізувати себе можна і навіть перебуваючи на пенсії.
Університет третього віку – це новий напрямок освіти за принципом навчання впродовж всього життя. Волонтери та працівники територіального центру є прикладом активної життєвої позиції, оптимізму та енергійності. Перші випускники вже отримали сертифікати про закінчення університету. Тепер вони більш впевнено реалізовують свої мрії в житті.
Ми запрошуємо всіх активних, яким немає себе де реалізувати, які хочуть себе реалізувати. Ми запрошуємо до нас в територіальний центр. Приходьте, ми вам допоможемо, у вас все вийде.
Університет набирає обертів. З цього навчального року працюватимуть нові напрямки.